Малята, доброго ранку! Наступило літо, ласкаво гріє сонечко. Прокинулось багато різних комашек. Дітки, давайте разом зіграємо в гру, спробуємо вгадати, яка комашка сховалася за листочком. Хто сховався? Так, це метелик. Ой, а це хто? Так, це бджілка. Її називають трудівниця. Вона літає по квіточкам, збирає пильцу, а потім переробляє в мед. Ой, а це хто? Так, це жучок сонечко. Ой, а це хто сховався? Так, це коник. Молодці, малята, ви відгадали всіх комашек. До побачення, до нових зустрічей!